Глава 24. І, вийшовши, Ісус пішов від храму. І підійшли до Нього ученики Його, щоб показати Йому будівлі храму. Ісус же сказав їм: чи бачите все це? Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, все буде зруйновано. Коли ж сидів він на горі Єлеонській, то приступили до нього ученики на самоті і спитали: скажи нам, коли це буде і яке знамення Твого пришестя і кінця віку? Ісус сказав їм у відповідь: стережіться, щоб хто не спокусив вас, бо багато хто прийде під іменем Моїм і казатиме: «Я Христос», і багатьох спокусять. Також почуєте про війни і чутки про війни. Глядіть, не жахайтесь, бо належить усьому тому бути, та це ще не кінець. Постане бо народ на народ, і царство на царство, і будуть голод, моровиці і землетруси у різних місцях. Усе ж це лиш початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи через ім'я Моє. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. І багато лжепророків з'явиться, і багатьох спокусять. І через збільшення беззаконь охолоне любов у багатьох. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. І буде проповідане це Євангеліє царства по всьому світу, на свідчення усім народам. І тоді прийде кінець. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, яка стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді, хто буде в Юдеї, нехай біжить у гори. І хто на покрівлі, той нехай не сходить взяти що-небудь з дому свого. І хто на полі, той нехай не вертається взяти одяг свій. Горе ж вагітним і матерям-годувальницям у ті дні. Моліться ж, щоб не сталася втеча ваша взимку або в суботу, бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу до нині і не буде.
І якби не вкоротилися ті дні, то не спаслась би ніяка плоть. Але заради обраних скоротяться ті дні. Тоді, якщо хто скаже вам: ось тут Христос або отам, не йміть віри. Бо встануть лже-христи і лже-пророки і покажуть великі знамення і чудеса, щоб звабити, якщо можливо, і обраних. Ось я наперед сказав вам. Отже, коли скажуть вам: ось він у пустелі, не виходьте. Ось він у потаємних кімнатах, не йміть віри. Бо як блискавиця виходить зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде пришестя Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. І враз після скорботи тих днів сонце померкне, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть з неба, і сили небесні захитаються. І тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі. І заплачуть усі племена земні, і побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних із силою і славою великою. І пошле ангелів своїх із сурмою гучноголосою, і зберуть обраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до кінця їх. Від смоковниці навчіться притчі, коли гілля її стає вже м'яким і пускає листя, то знаєте, що близько літо, так само і ви. Коли побачите все це, знайте, що близько при дверях. Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Але як було у дні Ноя, так буде і в пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і не думали, поки не прийшов потоп і не забрав усіх, так буде і в пришестя Сина Людського. Тоді з двох, що будуть у полі, одного буде забрано, а другого залишено. Дві, що мелють на жорнах, одну буде забрано, а другу залишено.
Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але це ви знайте, що якби знав господар дому, у яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в ту годину, про яку і не думаєте, прийде Син людський. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого господар його поставить над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно? Блажен той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж раб той, будучи злим, скаже в серці своїм: не скоро прийде господар мій, і почне бити товаришів своїх, їсти й пити з п'яницями, то прийде господар раба того у той день, в який він не сподівається, і в годину, про яку не знає, і розсіче його, і визначить йому